Здорово, бандити! І так, обзор мого робочого стола і сетапа. Почнемо із стільця. Стілець Хатор 4000. Потім подушечка під спину, косарик. Потім подушечка під жопу, теж косарик. От, ну і все, в принципі. Стілець гамно, якщо що. <laughs> Так, далі йде. Далі стіл. 5500 брав його, коротше. Теж такий собі, не дуже зручний, треба побільше брати, коротше. Ось, і з вирізом тут дуже бажано теж брати. Потім сетапчик, переходимо до наушники. Наушники Logitech G435 за 3000 чи 3200 брав, що десь так, коротше, вийшло. Потім мишечка. Це Logitech G Pro X Superlight 2, <laughs> їбать, заповнена. Коротше, 6000. Ахуєнна мишка, лучше я не пробував. Коврик гривень 400, не помню вже, коротше, давно купляв. Ось, клавіатура єбейша, недавно купив. По знижкам за 5500 взяв. Урвав, блядь, піздець, бо так вона 9000 коштує клавіатура. Це, коротше, теж Logitech, бля, не пам'ятаю, як вона називається. А, Pro X TKL. О, офігенна, коротше, клавіатура. Потім мікрофон HyperX SoloCast 2300 брав, і пантограф Fifine до нього 2800. Ось. Далі веб-камера. Веб-камера для стрімів 7200. Logitech, блядь, C922. О. Ну і світло. Світло 1000 гривень стоїть оця лампа, 1000 гривень цей пантограф до неї стоїть. Все, коротше, світиться. Ось. З пультика керується, тому зручно. Ось. Так, далі моніторчик. Основний мій монітор — це 2К монітор, 27 дюймів, 9500 я взяв його. От. І Full HD монітор додатковий 5500. Давно просто брав його, це недавно. Ось. І ці монітори тримають отакі от два кронштейна. Кожен із них коштує 1300 гривень. Коротше. Ну, в принципі, сам сетап все. Зараз покажу компа самого. Всі характеристики ПК будуть зараз на екрані. Коштує він 92 тисячі. Ось. Ну і того, все, що я зібрав, весь сетап, сумарна сума буде також зараз у вас на екрані. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.